Створивши тимчасову слідчу комісію, ми домоглися, щоб уряд змінив цю стратегію, тому що в стратегії було передбачено ліквідація інтернатних закладів і, зокрема, спеціальних шкіл. І ось наша вимога була, щоб вони прибрали спеціальні школи звідти. І коли вони прибрали ці спеціальні школи, реформа просто зупинилася. І стали казати, що Сушко зупинив реформу. А я її не зупиняв. Ми просто навели справедливість. Ми забрали спеціальні школи, а їм не було більше де робити показники, розумієте? Тому що, да, і ще велика маніпуляція, і вона сьогодні навіть є. Чули, може, що в нас в Україні там, з їхніх слів, 100 тисяч дітей в інтернатах. От так це вони скрізь підносили, це що 100 тисяч дітей в інтернатах, дайте нам гроші, <clears throat> і ми зараз все зробимо. Всі дітям дамо можливість бути в сім'ї. Так це неправда. Це неправда. Навіть вчора колеги з Парламентської асамблеї Ради Європи приїхали до нас, і була в нас нарада, і коли запитали вони в нашої заступника міністра соцполітики, скільки ж дітей в інтернатах, вона сказала 25 тисяч. Це вже теж неправда, тому що я вже змусив їх казати, зменшити цю цифру. І я сказав, це не є правда. Тому що коли 100 тисяч дітей в інтернатах, це просто цифра з потолка була. І названа. А ось зараз 25 тисяч вони подають, вже хоч не 100, да? То вони туди рахують всіх дітей, які навчаються просто на пансіоні. От просто, наприклад, беремо, наприклад, військовий ліцей. Там, наприклад, там 200 дітей. От 200 дітей пораховані в ці 25 тисяч, що вони теж позбавлені батьківського піклування. І саме цікаве, що уповноважений з прав людини цю цифру подає, міністерства всі подають, от всі транслюють цю цифру. Це ж є неправда. І потім, коли вони цю цифру заявили, їм вже треба зменшити кількість. І ось ця кількість досягається, коли ліквідовується спеціальна школа. Тому що кількість дітей, які знаходяться на пансіоні, зменшиться. І навіть абсурд такий в тому, що в школі, наприклад, в Київській навчається 200 дітей, в спеціальній школі, наприклад, по зору, а з них 40 на пансіоні, да? То всі 200 пораховані в ці 25 тисяч. Розумієте, да? А місцеві, які, ну, теж пораховані, що начебто вони позбавлені батьківського піклування. Уявіть собі рівень дискримінації дітей, батьків і так далі.